Про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх, чиї приймачі нині налаштовані на радіостанцію Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу Київ ФМ, і запрошуємо до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про проблеми, про захворювання сітківки ока. Виявляється, ми дуже мало знаємо про цей орган, а між іншим він надзвичайно важливий. Це така мембрана, за допомогою якої очі передають інформацію до мозку. Отже, чому відбуваються збої у її роботі і які саме, а головне, як все це виправити? Про все це ми будемо сьогодні розпитувати у наших гостей. Чому ми? Тому що, окрім моїх запитань, пропоную вам ставити і свої. Пишіть їх, будь ласка, на номер нашого вайберу 098 009 98 98. Ну, а я радо представляю гостей, які готові відповідати на мої і ваші запитання. Отже, до нас завітали Олена Первак, лікар вищої категорії, провідний ретинолог офтальмологічного центру «Очі клінік», а також відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков. Добрий день вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сергій Олександрович, ви бачили, як я вже вивчила повний ваш титр і ні разу навіть не збилася?
Ви знаєте, дуже важливо, тому що ми займаємося освітою лікарів. А саме в студентські роки люди вибирають спеціальність, а ми вже просто ґрунтовно навчаємо.
Так, я одразу зазначу для всіх, хто нас зараз чує і дивиться, про те, що якщо ви не встигнете проконсультуватися під час нашого прямого ефіру, а таку можливість маєте, будь ласка, записуйтеся в Очі клінік і продіагностують, підберуть максимальне лікування, пролікують. Як минулого ефіру ми говорили про операції одного дня, прооперують і підете уже собі з гарним зором додому. Отже, звертайтеся в Очі клінік, адреса Василя Липківського, 16В, це неподалік від метро Вокзальна, або записуйтеся за телефоном 0800 333 707. Інформація прозвучала на правах реклами. Шановні гості, скажіть мені, будь ласка, то чи правда, що сітківка ока – це частина головного мозку?
Так, це дійсно так. Сітківка ока – це світлосприймаючий елемент, який передає зображення до головного мозку. І від того, наскільки сітківка здорова функціонально, таку інформацію ми отримуємо. До речі, сьогодні святкується, ну не святкується, Всесвітній день, відзначається Всесвітній день діабету.
Відзначаємо.
Діабет, до речі, це дуже важке захворювання, яке призводить до уражень саме сітківки.
І, на жаль, часто уражень незворотніх.
А чому можна ж профілактувати цю сліпоту, якщо своєчасно звернутися при захворюваннях діабету? Тобто через 5 років, якщо пацієнт хворіє діабетом, можуть появлятися вже зміни на очному дні. Через те,
Незалежно, який тип діабету, так?
Абсолютно незалежно.
абсолютно. Але у нас же ж пацієнти не приходять при початковій стадії, розумієте? І от обов'язково тільки поставили діагноз ендокринолог діабет, зразу консультація офтальмолога.
А от як стояти і проходити ці обстеження, як це можна підтримувати? Ну, якимись процедурами, ліками, от як?
Ну, на початкових стадіях зазвичай зір зберігається високий, хороший зір. І людина зазвичай не бачить, що в неї відбувається всередині ока. Для цього людина приходить до офтальмолога, обов'язковий огляд очного дна сітківки. І коли з'являються перші зміни, такі як новоутворення судини перші, людина цього не бачить. І лікар рекомендує певну процедуру, лазеркоагуляцію на сітківці, для цього, щоб в подальшому не розвивалися ці новоутворення судини і, ну, в подальше не прогресувало прояви діабету.
Ага, от, тобто взяти під контроль на
Олена каже,
Так.
першому етапі.
так, судини розростаються, тому що багато цукру є чим харчуватися. І вони розростаються, і, на жаль, пацієнт до нас приходить тоді, коли лопне судина. Коли вже гемофтальм, коли крововилив. Тоді вже дійсно і технології, і оперативного втручання, і лазерного втручання, але це вже запущений діабет.
Дивіться, от я своє привітання, і на початку нашої програми я сказала, що ми дуже мало знаємо про цей орган. Сказала я це не просто так, а от коли стала готуватися до програми, я багато веду медичних програм і багато знаю хвороб. Але коли я побачила, скільки людей пишуть про проблеми з сітківкою, скільки назв нових хвороб, які я побачила вперше, сподіваюся, сьогодні нам вистачить часу про них трішки поговорити, але спершу я хочу, щоб ви там загальніше сказали.
Слідкуємо.
От кажуть, що всі проблеми і хвороби сітківки розділяють на дві групи – судинні і дистрофічні захворювання. Правильно? І що це означає?
Так, часто судинні захворювання, і не обов'язково ці судинні захворювання можуть відбуватися саме в оці. Судинні захворювання головного мозку, мілких капілярів, це призводить саме до поганого харчування судин сітківки і, як результат, до зниження зору. Тому, як правило, проблеми йдуть не з сітківки, а трошки далі. І дистрофічні, і як звідси витікає дистрофічні явища на сітківки, тому що йде погане харчування сітківки і виникає дистрофія зони ішемії, там, де харчування сітківки не відбувається, і таким чином ну, знижується зір. І не завжди можна, на жаль, ну, допомогти вже тим чи іншим хірургічним шляхом.
І важливо, що є вікова саме категорія, тобто вікова макулодистрофія.
Тобто людина стає, коли вона старішає, да, вона дряблішає. Так само і макула по центру, вона стає тоншою. І людина просто бачить уже не 100%, а 80%. І тут нам потрібно підтримати якимись медикаментами. Але йде ще вікові зміни, це набряк макули. Ось тут уже важливо, тут уже є технології, якими можна забрати цей набряк і повернути зір, ну не до тої норми, але все-таки повернути зір.
Ну, по крайній мірі, призупинити подальше погіршення.
Призупинити.
І
Називається вікова макулодистрофія. Всі наші слухачі знають, от макулодистрофія, макулодистрофія і набряк макули, тобто це волога форма макулодистрофії. Багатьом пацієнтам роблять і по 10, і по 12 уколів, але тут є показання і треба це робити правильно.
Дивіться, я от <clears throat> судорожно дивлюся в своїх записах, в підготовлених питаннях, чи не знаходжу макулодистрофію, знаходжу макулярний розрив і дистрофію сітківки.
Чудово, це до Олени Миколаївни, да.
Прекрасно. <laughs> Добре, але давайте, у нас вже є запитання на Viber, у нас вже є запитання під нашою онлайн-трансляцією, але я скористаюся правом, що все-таки я тут працюю і запитаю от про що, про розрив сітківки. Колись у моєї дитини, коли в нього почав падати зір, це було там років, мабуть, 8 чи 9, ми пішли на консультацію до лікаря, він футболіст. І нам сказали, що в нього очі ростуть як швидше організм росте, ніж розвивається, і оскільки ще він футболіст, а це удари головою, і може бути ризик розриву сітківки. Може таке бути?
може, звісно, може бути.
А від цього можна вберегтись? Ну, окрім того, щоб не бити м'яча головою.
Ну, звичайно, можна. Хоча б періодично відвідувати офтальмолога, дивитися, розширяти зінички, дивитися очне дно, сітківку. Якщо є така проблема, чи витончення сітківки, чи загроза розриву сітківки, вчасно зробити периферичну лазеркоагуляцію, обмежити ці розриви, предрозриви лазером. І в подальшому це дозволить уникнути або зменшити ризик відшарування сітківки.
Да, і той пацієнт, який пише про розрив сітківки, це ж уже людина не молода. Це дірка в сітківці від дистрофії сітківки. Спочатку йдуть дистрофічні процеси, зменшується товщина, а потім розривається, тому що всередині ока є певний тиск і може розірвати цю сітківку, навіть якщо не вдарятися і нічого не робити. Тобто, якщо в людини є гіпертонічна хвороба або цукровий діабет, обов'язково раз на рік треба дивитися ретинологу стан сітківки, тому що око – це що? Це фотоапарат. Кришталик – це оптика, а сітківка – це плівка. І тут важливо, щоб працювало обидва злажено.
Так, шановні гості, з огляду з питань, які сьогодні ми поки що отримуємо на наш вайбер, то ви не офтальмологи, а ендокринологи, бо у нас всі запитання пов'язані з діабетом. Анастасія Лимборська пише під нашою онлайн-трансляцією: «Доброго дня, підкажіть, коли краще оперувати діабет?» Я так розумію, що неправильно якось може сформульоване запитання, але правильно.
Правильно сформульоване запитання. Вона мала, можливо, на увазі саме ускладнення зі сторони очей оперувати діабет.
Ідеально, щоб пацієнт був по діабету компенсований. Це був компенсований глікований гемоглобін, це був компенсований артеріальний тиск, це компенсовані цукри. Тоді ми отримаємо хороший результат, стабільний результат, тому що ми намагаємося, ми лікуємо прояви діабету. На жаль, діабет ми не вилікуємо. Якщо зі своєї сторони ми оперуємо, а пацієнт не коригує ці всі показники, то ми не можемо отримати високий результат. Тому якщо в неї запитання, вона питається, коли краще оперувати, при компенсації діабету, компенсації всіх цих показників крові, цукрів, артеріального тиску.
Угу. Ну і оскільки було запитання про коли краще, то от є в нас ще запитання від Наталії, воно знову сформульовано дуже лаконічно, які є методи лікування діабету. Я так розумію, методи лікування хвороб при діабеті.
Є лазерні методи лікування діабету. Існує декілька методів в залежності від стадії розвитку діабетичної ретинопатії. На початкових стадіях розвитку достатньо лазер-коагуляції сітківки. Це на етапі, коли з'являються мілкі мікроаневризми, мілкі геморагії. Тоді потрібно робити лазер-коагуляцію для того, щоб ці геморагії потім не перетворилися в повноцінні гемофтальмокрововиливи. Якщо, на жаль, з тих чи інших причин пацієнт чи це етап лікування пропустив, то і стається крововилив, там проліферативні зміни, тоді вже пацієнт, на жаль, попадає в операційну, і це вже йде мова про вітреоретинальне втручання.
Це складне вже оперативне втручання, яке робиться комбіновано. Тобто це йде заміна, скажімо, скловидного тіла, це операція на сітківці і заміна кришталика зразу. Тому що так прийнято стандартом Європейського Союзу, що це потрібно так робити. І найкращий хірург – це наш Дмитро Васильович Жмурик, да, і Олена Миколаївна також оперує таких пацієнтів. І це дуже важливо, тому що люди при цукровому діабеті, особливо тяжка стадія, вони шукають лікаря одного, другого, третього. І коли приходять, скажімо, в державну клініку, ну, можливо, не варто ризикувати деколи, але коли приходять там, де є всі технології, де є всі, скажімо, все обладнання, і головне – це досвід, розумієте? І це дійсно от наша клініка, Очі клінік, це вона профільна по відшаруванню сітківки, по проблемам сітківки. Через те от ми із радістю з Оленою Миколаївною, я їй віддаю всіх пацієнтів сітківкою. Собі забираю дітей і катаракти.
Так.
Да.
Ну, а я нагадаю слухачам і глядачам, як потрапити до фахівців в цю високопрофільну клініку. Вулиця Василя Липківського, 16В – це адреса, це неподалік метро Вокзальної. Записуйтесь, будь ласка, і дізнавайтесь деталі за телефоном. Лінія безкоштовна, багатоканальна 0800 333 707, Очі клінік.
Дивіться, сьогодні слухачі роблять ще й за мене роботу. Коли оперуватись, якими методами, а Людмила тут взагалі пише: добрий день, я була у офтальмолога, у мене діабет другого типу, мені рекомендують робити лазер на сітківці, але у мене гарний зір, навіщо мені лазер?
Ну, це те, що я казала раніше. Зазвичай пацієнт має високий зір і не знає, що треба, і вважає, що це якесь недоцільне втручання лазерне. Дійсно, на етапі, коли з'являються перші початкові зміни при діабеті, потрібно зробити лазер-коагуляцію для того, щоб цей процес зупинити і він не розвивався в подальшому.
Периферійних судин.
Так.
Тому що от пацієнт ще добре бачить. Чому? Тому що центр ще здоровий, а всі зміни йдуть на периферії, і вони потім сходяться, і тоді вже буде макулярний набряк.
Дають макулярні набряки, і тоді вже це інша історія.
Да. Ви знаєте, от в мене була пацієнтка, ми планували їй робити катаракту, але в неї діабет, і в неї набряк макули. То, якби вона зробила катаракту, ми зробили, вона була б нами незадоволена, тому що результату не було. Ми знайшли цей діабетичний набряк, зробили 3 ін'єкції препарату спеціального, а потім зробили катаракту, і пацієнтка добре бачить. Ви знаєте,
Да, це абсолютно вірний підхід, ніж робити, ну, заміну кришталика, і пацієнт, ну, буде задоволений перших декілька днів, а потім макулярний набряк прогресує, на жаль.
треба казати правду пацієнтам, навіть якщо вона гірка. Я всім кажу, якщо, наприклад, є діабет, я кажу, ви знаєте, ви колись осліпнете. Але якщо ми будемо разом з вами, ми будемо планувати сучасні технології, і я думаю, вам хватить на ваше життя.
Знаєте, от хтось колись неправду сказав для нашої слухачки Анни, бо вона запитує таке: чи правда, що при діабеті другого типу, другий тип сьогодні фігурує найбільше в наших запитаннях,
Це основний діабет.
Це основний.
не буває ускладнень на очах?
Ну, ви знаєте що, якщо померти своєчасно, то так.
Не буває.
Ну, я шуткую просто, якщо діабет появиться 70 років, наприклад, чи 75.
Ну, да, в 95 з'явився, в 96 померло.
Ну, однозначно.
Звичайно, не буде. Насправді, перший, другий тип не зовсім так, залежить від компенсації діабету. Так, перший тип діабету – це, як правило, діабет, який з дитячого віку, це дуже важкий перебіг цього захворювання. Другий тип з'являється у людей в зрілому віці. Але якщо це діабет не компенсований, не лікований, пацієнт за собою не слідкує, то, звичайно, будуть всі прояви діабету, немає значення якого типу.
Ви правильно кажете, що ми ендокринологи сьогодні. Дійсно, тут повинна бути консультація ендокринолога. Перед оперативним втручанням приходить пацієнт, у нього 18 цукор. Ми спочатку до ендокринолога, щоб цукор має бути 6-8, тобто мінімально, максимально.
Звичайно.
Тоді тільки ми беремо пацієнта, тому що не буде вдалої результату операції потім.
Так, і давайте поки останнє, поки на цей момент запитання від Олени Бочарової. Воно російською, я буду перекладати на ходу, тому десь, може, трошечки зіб'юсь.
Перекладайте, да. Ну, може, людина десь з півдня, да.
Ангіоспазм сосуд сітківки очей Вона запитує, ангіоспазм судин сітківки очей дуже небезпечно і чи можна прибрати? Була у лікаря і поставили цей діагноз, направили на аналізи ТТГ, Т3, Т4, глюкозу і УЗД голови і шиї, навиписували препаратів, через кілька тижнів на прийом знову.
Так, це небезпечно, це може бути ангіоспазм судин сітківки, може пов'язаний бути з декількома причинами. Це або підвищений артеріальний тиск, який призводить до звужень ангіоспазму. Це може бути, оскільки є направлений на контроль рівню гормонів, це може бути гормональні зміни в організмі. І це може навіть призвести до тромбозів центральної вени сітківки, це такі, що в свою чергу може привести до сліпоти.
Ангіоспазм може бути дійсно при загальних захворюваннях. І якщо невролог чи терапевт поставив цей діагноз, повіртеся в офтальмолога, треба йти до ретинолога, там, де є обладнання для дослідження очного дна.
Угу. Запитання посипало, нова порція запитань посипалася на Viber <laughs> від Лекса, я так розумію, Олексія, ну неважливо. Моїй мамі 10 разів кололи, зараз може неправильно прочитаю, Айлію. Скажіть, будь ласка, скільки це може тривати? Що це взагалі таке і для чого її колють?
Ну, тривалість, кількість ін'єкцій – це індивідуальна для кожного пацієнта, в залежності від захворювання, перебігу захворювання, важкості захворювання. І це йде як підтримуюча терапія. І, ну, це, як правило, відбувається до кінця життя, колиться айлія.
Називається VEGF-фактор, тобто він блокує фактор росту судин, тому що набряк – це коли ростуть судини, а саме цей препарат або подібні препарати, вони зменшують набряк, і ми слідкуємо. Наприклад, один, ін'єкцію зробили, через місяць дивимося OCT, це комп'ютерну томографію, наскільки покращилось. Якщо покращується, це дуже добре, пацієнт сам відчуває, зір покращується, і пацієнт просить, давайте ще, давайте ще, але є 4 такі загрузочні дози, які ми маємо зробити, тоді ми маємо результат.
Ага. А, тобто оце і є якраз ота підтримуюча терапія, про яку ви казали, що якщо звернутися, щойно поставили діагноз, зрозуміло.
Так.
Засипкіна Людмила, знову російською, знову буду перекладати. У вересні зробили операцію на обох очах по видаленню катаракти. Зараз зір став мутним і з'явилися темні крапки. Що може бути причиною такого стану і що потрібно робити? Діабету немає.
А це, можливо, можуть бути мікрокрововиливи в порожнину скловидного тіла, як наслідок чи артеріальної гіпертензії, чи, можливо, якісь є зміни на самій сітківці. Ну, доцільніше всього є звернутися до лікаря в очі клінік, до ретинолога, і треба подивитися.
І не виключно можливо, що це вторинна катаракта.
Так.
Тобто, що плівочку, яку ми залишаємо, коли оперуємо, так, вона, їй нема чим харчуватися і вона мутніє. І це називається вторинна катаракта, то в нас є лазерні методики лікування, пробиваємо дірочку, людина бачить так, як бачила зразу після операції.
А може ще раз повторитися?
Ні, не може.
<laughs> Не може.
<laughs> Ні, катаракти як такої вже вона не виросте, але вторинно можна розбити і нема проблем.
Люди дуже бояться цього захворювання, вторинна катаракта. Ну, мені ж прооперувала, а в мене повторна катаракта. Так ось, вторинна катаракта – це змутніння задньої плівочки, на якій лежить штучний кришталик. Це індивідуальна реакція організму на стороннє тіло, на штучний кришталик.
Це оті можливі
Я завжди кажу пацієнту.
Це не ускладнення.
ускладнення, да, які? Це не ускладнення?
Це не ускладнення.
Це фізіологічно, тому що плівочка залишається, а харчуватися їй немає чим. І в 50% пацієнтів вона змутніє, але в декого трошки мутніє і вона не мішає пацієнту. Але деколи вона мутніє, в молодих людей мутніє більш інтенсивно.
Так, Костянтин, цікаве запитання, мені теж буде цікаво.
Угу.
Скажіть, будь ласка, який випадок вас найбільше вразив з вашої лікарської практики?
Давайте ваше.
Ну, мене найбільше вражають випадки, ну, стосується знов-таки діабету першого типу,
Та мене також дитини.
коли приходять молоді люди з діабетом першого типу, зазвичай, коли вони вже проходять в клініку, то вже мова йде про тіні силуети, предметний зір, або цих людей приводять, на жаль, за руку вже. І в мене завжди виникає запитання, що ну, зір же ж у вас почав знижатись не вчора, не позавчора і не місяць тому. Ну, як так, що ви ніколи не звертались до офтальмолога? Була у мене така пацієнтка, не буду називати ім'я, їй 32 роки, в неї перший тип діабету, одне око, на жаль, не бачить уже взагалі, а друге око майже не бачить, тільки світлопроекцію бачить. І на питання, а чому ви не звертались ніколи до офтальмолога, була відповідь, а мене ніколи сімейний лікар не направляв.
Ну, так от.
Так ось, шановні сімейні лікарі, направляйте пацієнтів з діабетом до офтальмологів, тільки поставили діагноз.
До офтальмолога тільки поставили діагноз, так. А в мене такий випадок з Катериною, ви знаєте, діабет першого типу, і їй 22 роки. Ви знаєте, вона так гарно лікована ендокринологами, що в неї просто компенсований діабет. Вона виходить заміж. Виходить заміж, і вона щаслива. Приходить з чоловіком, чоловік здоровий, і я так тихенько, ну хочу ж знати, чи чоловік знає, що в неї така проблема.
У мене теж є така пацієнтка Катерина.
Так. І завагітніла, і народила дитину. Тобто, якщо пацієнт догляжений, якщо він діагностований, при діабеті люди живуть, розумієте, це образ життя з діабетом.
Це спосіб життя, це не хвороба.
Спосіб, так.
У мене така дуже цікава пацієнтка Катерина. Я завжди ставлю в приклад нашим важким пацієнтам з діабетом. Вона навіть виносить сміття, в неї, каже, в мене в ліфті я їду, в одній кишені інсулін, в іншій цукерка. Кажу, а навіщо? Каже, а якщо я в ліфті застрягла, а мені треба колоти інсулін.
Да?
Вона настільки доглянута. І завжди приємно, коли ти спілкуєшся з пацієнтом, пацієнт тебе чує, виконує твої рекомендації і отримуємо ми класний результат.
Так.
Це дуже приємно. І пацієнт задоволений, класна якість життя.
І говоріть, я б сказав, що людина може осліпнути, але тепер уже це дуже тяжко зробити, якщо є сучасні технології. Є патерні лазери, тобто ми робимо коагуляцію сітківки, всі ці дірочки, всі ці муфточки ми всі забиваємо, і людина довго і довго і довго бачить. Розумієте, при діабеті дуже тяжко осліпнути в сучасних умовах, якщо людина доглянута офтальмологом.
Якщо люди так, треба ще постаратися
Да.
Угу.
осліпнути.
Да.
Так, шановні гості, 5 хвилин у нас лишилося. Я собі підготувала розмови і розпитування про 8 хвороб, проблем із сітківкою. Але ми не встигнемо про них поговорити, очевидно. Скажіть мені про Да, давайте...
Бліц, давайте бліц.
До речі, ми ще ніколи не робили бліц. Добре. Ангіопатія сітківки.
Чудово. Це захворювання, яке можна вилікувати.
Чудово.
Далі.
Ретиніт.
Будь ласка.
Запалення сітківки, яке можна, антибіотики, яке можна вилікувати.
Є антибіотики, є протизапальні, кортикостероїди, можна вилікувати.
Крововиливи в сітківку.
Чудовий діагноз. Ви знаєте, перше, вони можуть розсмоктатися, якщо вони невеликі, друге, ми можемо прооперувати, їх забрати і приретинальну плівку.
Так, а якщо це крововиливи під сітківку, то вводиться спеціальний препарат, який розсмоктує крововиливи під сітківку. Це, до речі, може бути окремою темою передачі, це дуже цікаво.
Так, можна вилікувати.
Не в день діабету.
Не в день діабету.
Навпаки, можна казати про це.
Відшарування сітківки.
О,
Якщо це... О, про це можна говорити дуже довго.
Ну, давайте 2 хвилини.
дивіться, ми говорили раніше, що відшарування сітківки – це вже все, ми втратили око. Тепер ми говоримо, що відшарування сітківки ми можемо повернути майже 100% зору.
Так.
Клас.
Якщо своєчасно.
Якщо своєчасно звернутися до лікаря.
Перший тиждень.
А симптоми є?
Звичайно, є.
Які? Ну, типу, погано бачиш?
Ні, це
Ні?
Втрачає, людина бачить, як хмара напливає, розумієте? Так?
описи: шторка, пелена, пів ока не бачить, як опустилася занавісочка. Це такі класичні симптоми відшарування сітківки, треба бігти до лікаря.
Сітківка спускається.
І оце хвороба, яка, типу, розвивається по стадіям, тобто спочатку якісь маленькі симптоми, і воно далі і далі і далі чи це якийсь там момент, воно розшарувалось?
В момент відшаровується сітківка.
Да. Є запущені моменти, є субтотальний відрив сітківки, але все рівно ми розкладаємо сітківку, приварюємо, вводимо тяжкий силікон і зберігаємо око.
Йдемо далі. Центральна дегенерація сітківки.
Ну, слово дегенерат, знаєте, що таке? Да? Тобто це щось таке ненормальне. Це зменшена товщина сітківка, дегенерація, тобто зменшення. Сітківка має 10 прошарків, а там 5. Все, немає чим бачити.
Ага. Добре, а у мене далі периферична дегенерація. То була центральна, це периферична. Яка різниця?
А периферичні дегенерації виникають, як правило, внаслідок чи великої короткозорості, ускладненої, при якій задній полюс ока перерозтягується, а сітківка на периферії витончується. Це називається дегенерація, периферичні дегенерації. В таких випадках треба робити, зазвичай, лазеркоагуляцію сітківки, тому що це може призвести до відшарування, якщо не зробити.
Подивіться, ви згадали короткозорість. Я тут собі, я ж готувалася, я тут собі почитала, що у 40 випадках у людей У 40 випадках іншої хвороби дистрофії сітківки спостерігається саме у людей з короткозорістю.
Так, оце витончення сітківки на периферії.
Звичайно. Дивіться, ще раз показую. Нормальне око таке, близоруке 1, 2, 3, 4, 5 і розтягується сітківка, і дистрофія проходить на периферії. Треба приварити, і людина може спокійно займатися і спортом, і жити повноцінно.
І останнє в моєму списочку – макулярний розрив.
Це до вас.
А макулярний розрив – це розрив в центрі сітківки, в центральній зоні, так, в макулярній ділянці. Це саме важливе місце в сітківці, це там, де 5 шарів сітківки. Ця сітківка – це саме основна, це фовеола, жовта пляма, це саме основне місце в сітківці. Якщо розриви, вчасно звернутися з цим розривом, вони невеликого розміру, до 500 мікрон.
Чому бувають?
Різні.
Різні причини, близорукість, травми, навіть без причини це називається ідіопатичні макулярні розриви, коли причина невідома, коли цих всіх супутніх захворювань нема, а розрив стається.
Навіть без причини. Але це в старшого покоління, частіше, після 45 років.
То, що є в молодих, це вже не зі списочку, це з мого досвіду. От я ж коли ангіопатія сітківки, це ураження кровоносних судин, і в мене одразу, дуже часто, і в мене, і в багатьох людей, от в очах, ну, такі червоні прожилочки, типу, це ж не воно?
Ні, це не воно, це захворювання ведучих, це синдром сухого ока.
Все, полегшало. Дякую вам дуже. Для всіх, хто нас дивився і слухав, я хочу нагадатися, що і дуже порадити звернутися до фахівців в Очі клінік, якщо маєте проблеми або із сітківкою, або інші проблеми із очима, бо часто ми говоримо про цю клініку, про їх обладнання, про їх фахівців, тому допоможуть і нададуть допомогу на найвищому рівні. Отже, куди і як звернутися? По-перше, можна зателефонувати і записатися 0800 333 707. Або приходьте, вулиця Василя Липківського, 16В, неподалік метро Вокзальна, знаходиться Очі клінік. Ну, а я дякую сьогоднішнім гостям. Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю всім, що ми спілкувалися із Оленою Первак, лікаркою вищої категорії, провідним ретинологом офтальмологічного центру «Очі клінік», а також відомим українським лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергієм Риковим. Я дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 90.